до мене приєднався Арсеній Яценюк, колишній прем'єр-міністр України. Дякую, що долучилися до нас. Дякую за запрошення. Нині була ще одна ніч ракетних ударів по всій країні. Триває контрнаступ. Це може статися кожної хвилини, поки ми стоїмо на цьому даху. Росія вже випустила понад тисячу ракет з початку року і понад 400 іранських дронів. Тож це постійна катастрофа. і це воєнні злочини, які чинить Путін. З іншого боку, завдяки нашим західним партнерам та країнам-членам НАТО, ми зараз на більш-менш безпечній території. Адже Україна отримає отримала кращі системи ППО Але це жахлива кількість смертей. Це жахлива трагедія для українського народу. так. Ці ракетні удари не дають забути, що країна у війні, але поговоримо про події на півдні країни. через руйнування дамби постраждало дуже багато людей. Ми ще довгі тижні не зможемо сповна зрозуміти наслідки цього. Але це величезна гуманітарна катастрофа абсолютно ще рано оцінювати всі наслідки катастрофи. Без сумніву це воєнний злочин, це акт терору. і це може мати жахливі наслідки для економіки, для людей, для сільського господарства та всього довкілля. Оди хімен бінгс, феґрікольчо сектор енфодінтай інваромент. А Основне, як притягнути росіян до відповідальності? це для мене головне питання. Путін має заплатити за це. Гадаєте, він заплатить? Звичайно, інакше світ перевернеться з ніг на голову. такі злочини, які Путін вчинив проти України, мають бути покарані. Ви добре знаєте, що є ордер на арешт Путіна від міжнародного кримінального суду, і прийде час, коли він буде за ґратами. Триває контрнаступ. Від українських військових ми чули, що вони повернули як мінімум сім сіл. Це маленькі населені пункти на дуже довгій лінії фронту факт у тому, що вже зробили незначні успіхи. Факт у тому, що Україна звільнить свої території. Гадаю, колись контрнаступ переключиться на операцію звільнення всієї України. Це дуже важка і кривава справа. Тож нам потрібно більше підтримки від наших західних партнерів. Добра новина в тому, що я на постійному зв'язку з українськими військовими і в них дуже високий бойовий дух ми прагнемо перемоги, і ми переможемо, але це війна. Це важка війна на виснаженні. Тому, будь ласка, не перебільшуйте цей контрнаступ. Важливо підтримувати Україну настільки довго, наскільки потрібно для української перемоги. Ми чуємо це від західних лідерів. Ми не чуємо про перемогу в війні і в цьому різниця. Ми чули це від Джастіна Трюдо. Він був тут і сказав: ми будемо з Україною стільки, скільки потрібно. чи ви вірите йому? Звичайно, це основа демократії. Україна бореться за нашу свободу, за демократію і за все людство. адже агресія і всі ці злочини, які Росія чинить проти України, це огидні й жахливі воєнні злочини. Ми захищаємо свободи і цінності вільного світу. Якщо у США вашого найбільшого союзника і надавача військової та іншої допомоги зміниться політична ситуація. Зараз ми покладаємося на підтримку обох партій. Батайбили немає різниці демократи чи республіканці. США, лідер демократії. Водночас, на мою думку, найкращий шлях тут це запропонувати довгострокову стратегію підтримки України. Політика може змінюватися, так працює демократія. але ми не можемо змінювати наші цінності? Яка зараз політична ситуація в Україні? У вас можуть відбутися вибори наступного року? під час воєнного стану ми не можемо проводити жодних виборів. першочергова умова звільнити українські території. Я вважаю, що в Україні процвітаюча демократія. але щоб захистити цю демократію, нам потрібно перемогти в цій війні? Чи вважаєте ви, що це може перетворитися? Вритися на війну на виснаження без сумніву, це вже війна на виснаження. Путін тестує світ і тестує Україну. Чи маємо ми досить волі і підтримувати Україну і запекло боротися? І в нас досить волі, пане Яценюк. Дуже дякую, що долучилися до нашої програми.